Друзі, всім привіт! З вами Олег Гринько, і сьогодні я хочу поговорити про розхід, реальний розхід Land Cruiser Prado. От, власне, мій автомобіль знаходиться за моєю спиною, і це класна тачка, вона почала продаватись в кінці минулого року, хоча про її існування, про вихід на ринок я знав достатньо давно і навіть раніше, чим представники салонів Toyota. Тобто я ще там два роки назад приїжджав в салон і запитував, коли ж буде новий Prado, оновлення Prado, коли, коли буде, коли буде, і ніхто про це не знав. І... Але все ж таки, врешті-решт, до наших країв осінню доїхала ця машина минулого року і зараз дуже добре продається. За перше півріччя двадцять п'ятого року Prado війшов в топ п'ять продаж в Україні, в принципі. Я можу даже вам сказати, навіть на четвертому місці по продажам знаходиться зараз Land Cruiser Prado за перше півріччя. На першому місці у нас Renault Duster, на другому рав чотири, на третьому Tucson, Hyundai Tucson і на четвертому Prado. Хоча у Tucson і Prado майже однакові, там Tucson дев'ятсот дев'яносто п'ять, Prado дев'ятсот дев'яносто три. Ну, можна сказати, що вони фактично вдвох ділять третє місце. І так, це, безумовно, реально дуже е, класна моделька, вона оновилась. Попередній Прадік сто п'ятдесят був на ринку там в районі п'ятнадцяти років. Це, я думаю, теж буде не менше десяти дизайн. А скоро на японському або токійському автосалоні, або японському автосалоні буде представлений еф джей Cruiser новий. Це щось типу міні Land Cruiser, я про нього теж не так давно розказував. А, але вже буде набагато більше інформації. Має бути представлений от або двадцять першого жовтня, або на початку січня на токійському автосалоні. Ну, побачимо, я думаю, що скоро ми цю інформацію дізнаємося. І так, все ж таки, давайте поговоримо про те, який розхід у нас у Прадіка. Я є власником дизельного автомобіля і от, хоча зовні, в принципі, не скажеш, що саме е, дизельний чи бензиновий, зовні вони виглядають всі однаково, але е, більшість аудиторії, більшість людей вибирає дизельний, тому що, ну, по багатьох причинах і більше тяга, більше крутний момент і менше розхід. Але, тим не менше, і бензинові теж продаються. У нас продається а, турбобензин два і чотири iForce. В Америці він продається з гібридною силовою установкою, там iForce Max, тобто там є ще батарея. А у нас просто iForce, два і чотири турбобензин і два і вісім турбодизель. А, я от майже, майже рік вже катаюсь на цій машині, і давайте подивимось, який розхід. Я пропоную просто, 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 просто подивитись. Е, так. Які у нас будуть цифри розходу. От, як бачите, зараз середнє показує одинадцять і шість. І, в принципі, за період, за період експлуатації, за період експлуатації в середньому так і є одинадцять дванадцять літрів. Десь бли-, більше поїздиш по трасі, буде менше, більше поїздиш в центрі, там в якихось заторах, може трошечки буде більше. Ну, в середньому, от реально такі цифри одинадцять з половиною, одинадцять і шість. Ясна річ, що у бензина, навіть у турбобензина, буде розхід, я думаю, в районі чотирнадцять-п'ятнадцять літрів. Я, будь ласка, напишіть власники бензинових машин, які у вас по місту реальний розхід. Це, до речі, це експлуатація, ну, дев'яносто, мабуть, відсотків це місто. дев'яносто відсотків це місто, десять відсотків там десь траса за, за місто. Тобто, якщо ви вибираєте собі автомобіль і хочете знати реальний розхід цього автомобіля, ви от можете, е, можете орієнтуватись на те, що буде, буде в районі одинадцяти-дванадцяти літрів, це якщо ви придбаєте дизель. Бензин, ну, я впевнений, що буде більше. Е, поділіться, будь ласка, враженнями в коментарях, е, вашими думками, ідеями щодо розходу. Е, ми чекаємо інформацію про новий міні Land Cruiser або еф джей Cruiser. Він буде довжиною чотири п'ятдесят десь, якщо, ну, але це буде дуже цікава модель. Наскільки мені відомо, там буде два і сім бензиновий двигун, і це буде на базі Hilux Champ, е, виготовлятись в Таїланді. Буде виготовлятись міні Land Cruiser в Таїланді, і я дуже сподіваюся, що він до нас доїде там хоча б двадцять шостий двадцять сьомий рік, але щоб ми теж мали е, ту модель, тому що вона, я впевнений, що буде бестселером. Короткий крузер, е, він буде щось в районі там тридцять п'ять-сорок тисяч доларів по ціні, очікується.
Коротше, такий тізер, анонс, можливо, ще не всі знали про те, що буде виходити міні Land Cruiser, тому я вам анонсую цю подію. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть, що думаєте про розхід, який ми маємо у крузера.